Всім вітання! Ліси Тернопільщини продовжують радувати вас своїми грибами. Дивіться, яка тут краса. Неймовірний врожай. Це не все. О! Як вам таке? Як по замовленню, по два. Так, складу їх до купочки, щоб ото все на кількох метрах. Одна грибниця таке видала. Дивіться, тут яка краса. Опа. Один, другий, третій. Ще десь був такий маленький. Тут четвертий. Таке поєднання. О, ні, там ще є. О. І це все на фоні такої краси. Це ще з такого ракурсу їх зніму. Хіба це не прекрасно? Дивіться, яка сім'я тут таких грибочків. Слимачки працюють невтомно. О, кожного. Оцьому що зробили? Цей взагалі. 50% гриба поз'їдали майже кожен. О, цей найбільший, що? Коріння нема. Корінь з'їли. Ось так. Якщо не встиг знайти їх, то слимаки все з'їдять.
Ще такий одинокий грибочок попався. Опа. О, ось який. Сховався в листю. Один. Завтра, може, буде тут більше їх. Це перша пташка на цьому місці. А ні, я помилився. Біля попереднього гриба був ще один. Зразу не помітив його. О, який красень. Це який мегагриб попався. Цей вартий окремого ролика. Красень. Це гігант. Опа. Супер. Любуватися і любуватися. Подивіться, які тут два. Трохи пошкоджений. Цей ціліший. Більше нема. О, тут дивіться, який красень. Один. Там. Другий. Краса. Дивіться. Сонце трохи заважає розгледіти, але грибочок.
Знищений слимаком. Бачите, який. Він його тут вже погриз. Грибочок не один. О. Ще один. І ще один. Така краса. О, цю. А, там ще малесенький, бачите? Який зів'ялий, вже його слимак зовсім знищив. Ще один. Так. Тільки подивіться, який тут контент під'їхав. Раз. Два. Третій. Так, трохи сонце світить в спину. Заважає. Оце маленький. Четвертий. А тут дивіться, який кадр. Тінню собою якось закрий. О, бачите? Три. Раз. Два. Три, чотири. Тут п'ятий. Там ще шостий. Сонце псує трохи кадр. Я свою закрию тінь. О, бачите що. Клас. А тут знахідка прям шикарна. Такий от дубовий ліс. В основному дуб. Такий початок такий малесенький такий. Це, походу, а це навіть не гриби, це білі, а це інші. Так, а от далі що у нас тут? Раз. Така краса. О, бачите, другий який. І ще тут один, два. Шикарні кадри. Хочу сказати. Якби їх всіх зловити в один. О, таке о.
Біля того виросли вони біля місця, де, бачите, яка яма. Дикі свині тут побешкетували. А тут ще більше, дивіться, яка канаву прям вирили. О. І біля того всього така неймовірна краса. Супер. Йшов я кілька метрів від попереднього дива. От там ще ті ями видно, де свині нарили. А тут нові. Така знахідка ж. Дивіться. Раз, два, три, чотири, п'ять. Там ще видніє. І тут ще один. Зараз я їх всіх поскладаю. Опа. Це можна назвати гриби вже не букового, а дубового лісу. Тут в основному дуб. Вони і вигляд мають якийсь такий своєрідний. Це буквально в 5 метрах від попередніх тих. Ще один. Ось він. О! Шикарно. І тут непогана сім'я. Бачите, дуже красиві. Збирався я вже йти додому. Думаю, загляну ще в одне місце. Колись тут гриба знайшов був. А тут отакий сюрприз мене очікує. Очікував. Один. Йдемо далі. Бачите, там трохи сонце збоку світить. І два.
Три. А там бачите ще? Якісь вони такі своєрідні, витягнутими ніжками. Ставимо до цих. Ще вон. О. О, дивіться, яка. То гриб. О, тут ще й маленький. Як їх навіть всіх вам показати? Так, буде краще. Тут чотири. І тут п'ять. Дев'ять грибів таких. Ось і результат сьогоднішнього походу на гриби. Дякую всім за перегляд. Гарного вам дня.